Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні говоримо про донецький Шахтар. А точніше про те, які шанси у нашого українського клубу на те, щоб все ж таки вийти до плей-офф Ліги чемпіонів цього сезону. Наразі донеччани займають 27-му сходинку, мають в активі 4 залікових бали і відстають від зони плей-офф на 4 очки. Перед ними ще дві команди, у яких 7 очок, тобто 3 очка між ними, але потрібно набирати мінімум 6 для того, щоб гарантовано потрапити до топ-24. Звичайно, шанси виглядають більш математичними, ніж реальними, але якщо вони все ж таки є, то чому б нам із вами їх не розглянути? Отож почнемо із головного, власне, із формату, якщо раптом хтось із вас досі не розібрався у ньому. Отож, з цього сезону у Лізі чемпіонів вперше в історії проходить формат ліги замість групового етапу. Суть його полягає у тому, що всі команди розділені у одну загальну таблицю. Найкращі 8 із них потрапляють напряму до 1/8 фіналу ЛЧ, а команди, які посіли з 9 до 24 місця, потрапляють у стикові матчі за те, щоб все ж таки пробитися у плей-офф через, власне, ось ці матчі один з одним. Ну і тепер переходимо до найцікавішого, власне, до суперників донецького Шахтаря у цих двох вирішальних заключних матчах. Спочатку ми зіграємо із французьким Brest, командою сенсацію минулого сезону, яка торіч сенсаційно пробилася до Ліги чемпіонів, вразивши усіх, як у Франції, так і у Європі. Продовжила ця команда феєрити і у цьому сезоні, але вже у рамках головного Єврокубка. Зараз вони перебувають на сьомій сходинці, випереджаючи безліч топ-клубів і йдуть досить непогано, забираючи очки у європейських грандів. Так, звісно, у внутрішній першості справи йдуть не так добре, але все одно 11 місце – це непоганий результат, але враховуючи, звісно, минулорічні успіхи, це вже виглядає не так вражаюче. І, звичайно, не може бути ніякої мови про недооцінку Brest, якщо у її складі немає якихось великих зірок європейського масштабу. Ця команда дуже зіграна, у неї класний тренер, вони грають у взривний football і дуже класно підковані тактично. Тому просто Шахтарю точно не буде. Ну а в останньому турі суперник буде ще складніший – Дортмундська Боруссія. Чинний фіналіст Ліги чемпіонів, який не виграв цей титул лише тому, що у фіналі зустрівся із Реал Мадридом, який має, як ми знаємо, магію у цьому турнірі. Але зараз справи Борусії йдуть не так гладко, як у минулому сезоні, тут ситуація схожа із Brest. Але, попри це, у Лізі чемпіонів вони так само справляються. Дев'ята сходинка і дуже хороші шанси на потрапляння до топ-8. Що ж до чемпіонату Німеччини, то там справи кепські. 11-та сходинка, дуже низький показник для дортмундського колективу, і серія із лише однієї перемоги в останніх 6 матчах – це неприємлемо для клубу такого масштабу. Однак є і певна перевага для Шахтаря у тому, що ми зіграємо з Боруссією саме в останньому матчі. Як Брест, так і Боруссія борються за вихід до топ-8, щоб потрапити напряму до 1/8, але Боруссія цілком можливо забезпечить собі потрапляння до топ-8 ще до матчу з Шахтарем, якщо вдало зіграють конкуренти, а вони переможуть у сьомому турі Болонію. Погодьтеся, це досить реальний варіант. У такому разі Боруссія може підійти до матчу Шахтаря в більш спокійному настрої, вже більш думаючи про чемпіонат Німеччини, використовуючи ротацію, що може дати Шахтарю додаткові шанси у цій грі. Ну і перед тим, як ми перейдемо до аналізу теперішньої форми Шахтаря, я пропоную згадати те, як Шахтар, власне, провів цей Єврокубок до цієї стадії, а саме як зіграли перші 6 матчів у цьому груповому етапі ЛЧ.
У дебютному матчі єврокубкового сезону була нічия із Болонією, де Шахтар не забив пенальті, але по грі виглядав відносно непогано. Потім була поразка від Аталанти 0-3 в одні ворота. Далі в Англії поступилися лондонському Арсеналу, а після цього здобули свою першу перемогу у цьому євросезоні, здолали Young Boys 2-1. Але закріпити успіх не вдалося. Далі була прикра поразка від ПСВ. Шахтар лідирував з рахунком 2-0, але не зумів втримати перевагу. Там була і червона картка, і гол на 95-й хвилині. Загалом повне розчарування, а не матч для українських фанатів. Ну і крайній на цю мить матч в ЛЧ ми зіграли проти Баварії, там взагалі без шансів, попри ранній гол Шахтаря, а саме Кевін забив з пасу Зубкова, програли 1-5, взагалі без шансів, ну це Баварія, про що тут взагалі можна говорити. Ну і тепер переходимо до найцікавішого, а власне до турнірної таблиці і до шансів Шахтаря на потрапляння до топ-24. Зараз від цієї омріяної зони нас відділяє 4 залікових пункти, а ще дві команди, які зараз знаходяться на 25-му і 26-му місці відповідно. Для того, щоб все ж таки потрапити до топ-24, нам потрібно лише здобувати дві перемоги. Навіть нічия і перемога не задовольнять Шахтар. Різниця 5-13 дозволяє нас шансів на те, щоб змагатися за цим показником із конкурентами. Але варто зазначити, що навіть дві перемоги поспіль не гарантують нам виходу до 24-ки найкращих. Очевидно, що нам треба націлюватись на те, що Селтік, Динамо Загреб та ПСВ втратять свої очки, ми їх здобудемо ці очки і зможемо випередити ці колективи. Адже у те, що очки втратять ПСЖ, Ман-Сіті і Реал, віриться з трудом. У наших трьох конкурентів, яких я описав вище, зараз по 8 очок, окрім Селтіка, у них 9. Тобто дві перемоги поспіль – це плюс 6 залікових балів для Шахтаря, 10 остаточній таблиці і вихід із якогось місця у топ-24, якщо знову ж таки ці три колективи втратять свої очки, а ми втрачати їх не будемо зовсім. Однак ще однією перешкодою на шляху до плей-офф може стати те, що український чемпіонат пішов на паузу взимку, на відміну від усіх європейських регулярних чемпіонатів. Тепер очевидно, що нам буде трошки важче знайти свою гру після зимової паузи і відсутності матчів регулярних у чемпіонаті України. Але слід зазначити, що у товариських матчах Шахтар проявив себе дуже непогано. Була класна гра і хороші результати. Перемога над Лудогорцем 4-0, на ЦСКА Софія 0-1 та нічия із Динамо Загреб 2-2. Тобто за ці останні три матчі підготовчого циклу було забито 7 м'ячів, пропущено всього 2. Команди були, може, і невисокого рівня, але явно не хлопчики для биття. Показник цілком задовільний. Такі результати, а головне рівень гри, дозволяють нам вірити у те, що Шахтар здатний все ж таки хоча б зачепитися і поборотися за це диво, у яке ми всі віримо, вболіваємо і будемо чекати на цю сенсацію, точніше на дві сенсації. На цьому на сьогодні все. Не забудьте поставити лайк, якщо вірите у перемогу Шахтаря над Брестом та Боруссією Дортмунд, та пишіть у коментарях, які ваші прогнози на ці два поєдинки і які, на вашу думку, шанси Шахтаря, щоб все ж таки пробитися до плей-офф Ліги чемпіонів. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!